Тут якраз, здається, ми прийшли всі до тієї частини політичної історії, а, от, власне, епохи Зеленського, коли, ну, вже навіть після того, як треба відкривати третій конверт. Бо насправді, якщо перші два роки вони могли вішати всіх собак на каденцію Порошенка, на уряди Яценюка, Гройсмана, а, причому те, що справедливо, наприклад, було недороблено попередниками, те, що було перекручено, зманіпульовано, як каже Єрмак, на хрюки. А от, і це також вішали. Ну, тобто завжди можна було скинути, це не я, це попередники. Але тут якраз та частина історії, коли попередники – це сам Зеленський. І це його призначенці були до. І, відповідно, вже, як не диво, не Порошенко
Я так розумію, що пана Віталія вибило світло. Скоріше за все, судячи з того, що світло погасло, напевне, погас і інтернет. Зараз будемо розбиратися, побачимо, що буде відбуватися, друзі. Я, я поки веду цей стрім. Мені сподобалася фраза Віталія Гайдукевича, що Зеленський вже сам стає попередником. А дійсно, на кого спирати? От питання, на кого ви будете спирати? Нема вже на кого. Нема Порошенка, нема Тимошенка, там, на Януковича можете сперти. Там теж є де покопирсатися, але тут, вибачте, ну вже треба щось робити в цьому контексті. І мене, знаєте, що найбільше лякає в цій ситуації? Мені здається, що самого президента це злякало, коли на четвертому році повномасштабного вторгнення ти викликаєш до себе чиновників, а вони кажуть, ні, це, ну, це оці відповідають, а може оці будуть відповідати, а може е, і ще якісь попередники будуть відповідати. Слухайте, а, можливо, досить вже, е, можливо, вже самі закрийтеся і обговоріть ці питання, е, причому визначтеся з тим, е, і мені здається, ну, ті люди, які не можуть визначити, хто за що відповідає, і, і свою міру відповідальності, вони не мають там бути. Вони мають писати заяви про відставку, про складання повноважень і йти. Тому що це вже верх цинізму. Навіщо ви тримаєтеся за ці крісла? Щоб що?
Ось тому в цьому контексті мені здається, що м- так, пан Віталій вже доєднується.
Так, от я перепрошую, таке може бути ще разів зо.
Супер. Може бути. Ну, я, я тримаю стрім, є про що поговорити, тому ми продовжуємо, пане Віталію.
Так. Ну, от, власне, от, те, що мене перервало, як виходить історія така, що на попередників вже не звалиш, бо попередники – це ти сам. І, відповідно, коли президент збирає нараду і намагається отримати відповідь, ну, по-перше, тут смішно два моменти. Момент перший. На там, четвертому році повномасштабної війни, коли вже ми розуміємо три зими поспіль, що будуть удари, можливі удари по енергетиці України, тільки на третю зиму президент намагається ставити питання, так хто ж за що відповідає? Це вже до президента, слухай, друже, ти взагалі там клепки не маєш, ти мав би це знати через півтора місяці першої зими, хто за що відповідає, а ти не знаєш на третьому році. Це перший момент. І другий момент, що це питання до всіх присутніх на цій нараді. Президент питає, так хто ж за що відповідає, а йому ніхто не може дати відповідь, ніхто з присутніх. Тобто одного разу Олександр Зінченко, талановитий український історик, документаліст, мій давній товариш, колега по телебаченню, він, здається, придумав геніальний термін, який визначає суть Зеленського і його влади. Дилетантура, тобто влада дилетантів. І коли президент питає те, що він має за визначенням знати, і не отримує відповіді, бо відповіді немає в жодного з присутніх на нараді, це влада дилетантів. Це наша велика біда, бо це призводить до того, що е, ми лишаємося голі перед викликами, е, яких, е, ну, вони точно серйозніші, ніж попередньої зими і позаторічної. А хто ці виклики буде долати, ми не бачимо. Ми бачимо спроби перекинути це, як е, перекидати е, гарячий, ці гарячі ці жаринки, так? Намагаєшся перекинути його комусь, щоб вони руки не обпекли. От вони перекидають жаринки відповідальності на когось, бо розуміють, що рано чи пізно постане питання не чому воно не працює, воно не захищене, воно, там, скажімо, швидко не відновлюється, а хто винен. А після питання «хто винен» буде питання «як покарати». І ось цього вони відчувають, що воно десь поруч, вони відчувають, що воно йде до них на зирці, але вони дуже не хочуть, щоб це питання їх наздогнало. Але воно наздожене. Правда, воно, ця перспектива їхня ніяк не зробить теплішою нашу зиму. На жаль.
В тому і справа, я згадую нещодавню статтю, ну як, де це стаття Financial Times, це в липні вона вийшла, вона мене, чесно кажучи, шокувала і до сих пір в мене в голові. Де видання написало, що глава Офісу президента Андрій Єрмак втручався в плани щодо ведення бойових дій в Бахмуті і що рішення тримати тривалу оборону міста могло виходити від нього. Тобто, виходить, що у нас людина, от теоретизуємо, може прийти, наприклад, до свого якогось знайомого хірурга, а може і незнайомого, прийти до нього на, на операцію, до операційного столу і починати вказувати йому, де йому різати, як йому різати, хрестиком чи е, в лініючку йому різати, і, і що йому, яким чином, яким інструментом користуватися в цей момент і якою анестезією.
Я сподіваюся, ну просто хочеться вірити, ну, в нашій ситуації там повномасштабки, коли нас оточують негаразди різних масштабів, напевно, що дає сили, так це віра. Хтось вірить в Бога, там, я хочу вірити в те, що справедливість повернеться і надає всім по жопці. От. І це в першу чергу має стосуватися такого персонажа, як Єрмак. Бо коли людина, яка є некомпетентною в будь-яких питаннях, починає давати поради в цих питаннях, де вона є некомпетентна, тим більше, якщо це питання безпеки і оборони, то тут може бути два, але обидва погані сценарії. Сценарій перший. Ця людина просто ідіот. З грецької ідіот – це той, хто відірваний від суспільного життя, тобто той, хто є наглухо некомпетентний в питанні, але не зважає на це і намагатися, намагається якимось чином нав'язувати своє. Так от, ця людина або ідіот, і це одна кримінальна стаття, тобто це або як там, вбивство з необережності, там, або щось таке, там, злочинна недбалість, оце легка кримінальна стаття. Або ця людина усвідомлений ворог, який діє в інтересах країни-агресора, і це зовсім інша кримінальна стаття. І це вже, я сподіваюся, пожиттєве, бо це злочин, замах на національну безпеку. І це від п'ятнадцяти, якщо я не помиляюся. Бо ніхто не може а, з цивільних, тобто президент як верховний головнокомандувач, він має повноваження організовувати питання оборони, але він, як людина, яка не володіє військовою наукою, а, він не має права вказувати генералам, гражданина, ти туди не ходи, ти сюди ходи. Бо генерал Він відповідальний, зрештою, за підопічних і відповідальний згідно статутів. Там старші офіцери відповідальні за середніх офіцерів, офіцери на рівні бригади відповідальні за особовий склад. Врешті вони відповідальні за життя людей і майно. А, а тут у нас виходять цивільні, які опинилися у владі абсолютно випадково, і вони вказують військовим, більшості з яких а, хтось кращий, хтось гірший, а, ми можемо, комусь подобається стиль роботи Сирського, комусь подобається стиль роботи там Забродського, Залужного, Полторака, Муженка. Але всі ці люди військову науку засвоювали. Вони відрізняють її в деталях. У них різний стиль, різна манера, різне бачення ведення сучасної війни. Але це розмова фахівців. Цими фахівцями не є ані Єрмак, ані Зеленський, ані п'ять-шість мегапотужних їхніх менеджерів. І от коли вони вказують військовим, як слід воювати, що треба тримати, якою ціною тримати, до мене, як до цивільного, ну, в силу нашої волонтерської діяльності, там спілкуємося з величезним широким колом військових різного рангу і статусу, доходила інформація, що військові пояснювали нашим цивільним керманичам, що не треба робити дещо, так, щоб не розкривати карти там і так далі, там дещо не треба робити, бо це в першу чергу втрати в людях. На війні, будь-якій війні, втрати в людях – це на те, чого намагаються адекватні командири уникнути або мінімізувати в першу чергу. Перш за все берегти людей. Лише потім берегти техніку, так звані сили і засоби. І вже в третю чергу вже берегти територію, яку захищаєш. Бо якщо ти втратив людей, а потім сили засоби, то коли ти після того втратиш територію, то тобі не буде чим цю територію повертати. І інколи краще зберегти людей, сили і засоби, відступити, тобто зберегти спроможності війська, а потім, коли там належним чином підготуватися, коли оперативна обстановка буде на твоєму боці, повернути своє. На війні так буває. І, і часом, як правило, це нормально. А от в ситуації, коли цивільні, які космічно далекі від військової науки, примушують військових тримати, байдуже про який населений пункт ми зараз говоримо, тримати те, що збільшує наші втрати і не приносить ніяких здобутків, крім пантів на Банковій, то це злочин.
Це злочин моральний перед рідними, які не дочекаються своїх синів, чоловіків а, з війни. Це злочин перед суспільством, тому що суспільством году, суспільство годують безпідставним оптимізмом. Це злочин перед державою, бо це є, а, це є послаблення Збройних сил безпідставне. Краще було б відійти, зберегти сили, а, змінити маневри, зловити ворога на помилці і потім повернути. Ну, принаймні, війна – це до певної міри шахи. І тут треба вміти грати, розуміти, в яких крайніх випадках ти готовий жертвувати фігурою і що це тобі принесе. А коли гравець жертвує фігурами так-сяк, то це злочин. І ось за цей злочин є, отут вмикається моя, можливо, наївність і моя віра, віра в те, що справедливість має прийти і всім роздати по кульчику, всім сестрам. От я хочу вірити в те, що за ці помилки верховного політичного керівництва це верховне керівництво має відповісти. А не популістично, не так, як зараз Зеленський намагається шостий рік наздоганяти Порошенка безпідставно. Я хочу, щоб це була відповідь справедлива, згідно закону. Тут, до речі, дуже складний етичний момент, бо тут багато що буде залежати від того, чи почнуть військові говорити. В військовому середовищі це не прийнято виносити назовні ті речі, які були на таємних секретних нарадах, але тут питання не скільки військової етики, скільки етики е, порядності, етики громадянина. Здається, так.
Ну так, і вони розуміють, що, знаєте, це така внутрішня виднопорядність, яка, пере, скажімо, перемежовується з, зі статутом <laughs> Збройних сил України. І це у них, у них це, мені здається, в крові.
От, зараз, зараз так. Зараз так, і тому військові зараз абсолютно правильно мовчать, багато з чого не виносять, але коли закінчиться війна, або чи принаймні стане на паузу, з'явиться момент, коли військовим конче буде потрібно винести ось цю інформацію назовні, бо без цього еволюція Збройних сил неможлива. Бо цю інформацію винесуть ті, хто не є політичними призначенцями, винесуть командири нижчих ланок.
Винесуть сержанти, винесуть лейтенанти, капітани і майори, особливо ті, які залишать лави Збройних сил, демобілізуються, і, відповідно, статут на них буде не поширюватися. Вони будуть вільні. Вони будуть вільні в своїй правді, і вони це скажуть. І ось тоді, коли сержанти, рядові, лейтенанти, майори скажуть, тоді доведеться, я на це дуже покладаю надію, доведеться говорити генералам. І я б дуже хотів, щоб почав говорити Залужний свого часу. Я б дуже хотів, щоб почав говорити Мойсюк, щоб почав говорити Шаптала, щоб почав говорити Драпатий, і якому місці зараз Сирський не може знайти, перекидаючи з одного, з однієї там лінії фронту на іншу лінію фронту. Тобто у нас в Збройних силах достатньо висококваліфікованих офіцерів, з якими поступили ницо, несправедливо ницо, викинувши за межі можливостей допомагати своїй державі в повному обсязі. От вони мають говорити. Бо якщо ми хочемо, щоб Збройні сили і суспільство піднялися на новий level, ми маємо пережити багато болючої інформації, яка нас наздожене після того, як війна стане на паузу. Пережити цю інформацію, осмислити, і якщо ми будемо бачити, що хтось скоїв діяння, що підпадають під кримінальний кодекс, він має відповісти за ці діяння, понести відповідальність згідно кримінального кодексу. Але на загал всі учасники прийняття рішень на різному рівні мають усвідомити, де були їхні помилки, як їх виправити і не повторювати. І тільки тоді питання національної безпеки, державної безпеки зможе піднятися на кілька сходинок вище. Бо якщо ми цього не зробимо, ми будемо просто як нація не готові до наступної війни, яку виключити повністю неможливо.
От ви сказали про понти на Банковій. <clears throat> Я просто собі уявив одну таку, в принципі, доволі таки поширену ситуацію. І мені просто цікаво, чому, чому президент не так не зробить. Він цього не зробив у двадцять другому році, то може вже на четвертий рік війни пора це зробити. От уявімо собі ситуацію. Фронт наближається до, скажімо, дотичних територій до фронту. Там живуть люди. І коли ворог наближається, звичайно, вони починають звідти тікати. Кожен по-різному. Хтось, розуміючи це, скажімо, індивідуально, може там за місяць, за два виїхати, поки туди ще ніхто не зайшов. А хтось чекає білих янголів, створюючи тим самим проблеми, купу проблем. І для військових, і для своїх рідних, і самих для себе. Але тим не менш, у кожного своя, скажімо, причина, доля, можливості, тому що можливостей держава не дає.
Чому президент не вийде і не скаже, шановні громадяни, ви маєте там п'ятдесят-шістдесятикілометрова зона від лінії фронту, ми маємо для вас створити всі умови для того, щоб ви звідти виїхали, щоб військові там спокійно працювали. Чому чекають останнього моменту?
Напевно, в першу чергу це тому, що Володимир Зеленський абсолютно чесно свого часу визнав, що він не вміє стратегічно мислити. А, тобто в нього порушені причиново-наслідкові зв'язки, він взагалі доволі відірваний від реальності людина. А, він не обтяжує себе зануренням в деталі, в конструкцію тієї чи іншої ситуації. Це за нього роблять, ну, робить Єрмак, як мажордом банковий, роблять ті п'ять-шість менеджерів, про яких згадував Зеленський, ну, можливо, до певної міри роблять ті чи інші міністри. Зеленський це неспроможний робити. Він не має, напевно, це його трагедія, він просто це не усвідомлює. Він не політик, він не керманич, він не мислитель, він не вміє мислити глобально. Він дуже дрібна людина. Людина, яка мала б займатися кіно, шоу-бізнесом, і там він був на своєму місці. Там він був притомний, адекватний, це була його справа, це його покликання, це у нього непогано виходило. На свою аудиторію він подобався, і слава Богу.
Про російську аудиторію.
В тому числі.
Угу.
Тобто в, в ідеалі в кар'єрі Зеленського це якби він лишився в Москві, був би там зіркою, і на теренах Ес ен де, які в проросійському тлі, він би там сяяв, отримував гроші, і все у нього було б хорошо там десь в Москві. Ну, але, на жаль, ми маємо інший сценарій і потерпаємо від наслідків цього сценарію. Тому так, ви абсолютно праві. Президент мав би закликати громадян а, бути свідомими і залишити кіл-зону, а п'ятдесят кілометрів це, по суті, вже є практично кіл-зона, бо лінії фронту в розумінні там Другої світової війни чи Першої світової війни не існує і вже більше ніколи не буде. Ну, хіба якось технологічні умови війни, можливо, зміняться, і вона в якомусь новій іпостасі з'явиться. От президент мав би закликати громадян: виїжджайте. Але тут треба бути не просто закликом, тут треба мати прораховану послідовність кроків. Крок перший – закликати: виїжджайте, люди, бо небезпечно, бо на вас суне, а ми в силу можливостей намагаємося втримати, стримати, але ми бережемо особовий склад і так далі, і так далі. Тобто є ризики війни, на вас суне е, орда нелюдив. Тобто ці е, двоногі ссавці, вони можуть просто вбивати цивільних, тобто просто Ну, яка різниця там, хто на вулиці, Україна чи Росія, не вийде. І це треба людям доносити. Але крім того, що людям це доносити, треба президентові мати сміливість і ризик, бо це насправді ризик. Після того, як тебе не почули, а його почують не всі, бо є ждуни, є люди, які, а я тут поховала, поховав свою рідню тут на кладовищі, тут моя хата, тут мої кози. І ось таких людей треба вивозити силою, бо ці люди під впливом емоційних обставин. Вони будуть тебе проклинати, вони будуть е, чинити спротив. Але цих людей Україна мала б вивести, по суті, внутрішня депортація. Треба було б силою їх забрати, силою їх, по можливості, якщо там є часовий лаг, тобто заздалегідь, забрати з максимум майна, тобто з козами, котами, собаками, всім хатнім майном, причиндалами, реманентом, ну, померлих не викопаєш, а все решта можна з собою забрати. І перевести в глибоко тилові райони, бажано взагалі на правий берег. А, і це робити силою. Люди тобі в очі будуть казати, що вони тебе ненавидять. Ти мусиш, і це, це ну, можливо, кара президентова була б, тягар його. А, треба це чути і розуміти, що тебе будуть ненавидіти і проклинати, але ти зобов'язаний врятувати життя цих людей, бо життя – це найвища цінність. Але щоб так зробити, президент мав би мати гарантію, що його голови обласних адміністрацій, голови е, селищних, е, селищ, міст, сіл, вони мали б забезпечити цим примусовим переселенцям е, нове місце життя. Це не проблема знайти покинуті хати. Це не проблема знайти...
В селах сотні, сотні, десятки тисяч пустих хат.
От. От. Значить, і я припускаю, що будуть історії, коли хата, яку залишають у фронтовій зоні, може бути навіть гірша за станом, ніж та, куди людину переселять. Доволі просто знайти законодавчий механізм, домовитись із місцевою громадою, що до вас переїдуть люди. Скоріш за все, якщо мова про літніх людей, вони переїдуть назавжди, вони у вас і помруть. Тобто ви приймаєте собі переселенця, який з травмою, але цю людину треба обігріти, обійняти всією громадою, всім селом. Українці можуть обіймати. Ми досить чуйна нація. Нам це
Все село збереться, допоможе.
толока, це наше все, це наша, наша суть.
Так, так.
Ніколи в своєму рідному селі ця людина-переселенець могла б не мати такого відгуку від громади, як на новому місці. Але громаду треба підштовхнути, бо чужинців, ну, вони важко входять в нову територію, в новий колектив. А має бути хтось, хто організує.
І президент мав би бути цим лідером. Так, ти нахаваєшся ненависті на першому етапі, але тебе залиють сльозами вдячності на наступних етапах, бо ти врятуєш цих людей. А якщо вони будуть тужити за могилами померлих, а ти їм можеш пообіцяти, що рано чи пізно Збройні сили це все відіб'ють назад. Якщо ви будете жити довго, дай Бог, ви повернетеся. Але якщо ви не виїдете, ви загинете. Що ви здобудете? Нічого. Тобто ці питання вирішуються. Україна достатньо велика і достатньо має опцій розрулити ці питання мудро. Але для того, щоб це зробити, треба бути мудрим. А Зеленський не є мудрим. Я вважаю, що і розумним його важко назвати. Це випадкова людина, яка хвилями обставин була винесена на Олімп влади. І я припускаю, що в деяких моментах, доволі інтимних, напевно, моментах, він сам не радий, що з ним це трапилося. Правда, його его а, швиденько перемагає ось ці якісь там скавучання совісті, а, і ось це от нерадість, що ти опинився там, і він розуміє, що йому відступати нікуди. Тому це питання, яке можна було б вирішити, вирішити раз, вирішити шляхетно два, врятувати всіх цих людей три, порятувати багато сіл в глибоко тилових районах чотири, тобто вирішити питання комплексно. І крім того, ще і зробити випадково абсолютно, зробити і певний мікс громад. Бо люди з досить часто зросійщених якихось шматочків на Сході, вони можуть потрапляти в більш українські, питомо українські села центральної України, Наддніпрянщини, Поділля, Полісся. Цей мікс нам дуже потрібен. Ми б більше б один одного зрозуміли. Тим більше, що такі історії вже були. Такі історії вже були після Голодомору, такі історії вже були після глобальних великих переселень, які чинив Радянський Союз. Тобто ми це переживали раніше, ми б цілком могли пережити це наново. Якби в країні був лідер, мудрий лідер. Це було питання, низка проблем, важких проблем, але вони були підйомні проблеми. Якби. На жаль, якбитологія – це наука, якої не існує.